Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму каналі «Скаже, як зав'яже». Що ж, поїхали. Знаєте, завтра, раніше оце у дембелей було в Радянському Союзі, коли я служив, там 100 днів до приказу всі вичисляли, там був сантиметр, відрізали по дню. А у політиків є навпаки 100 днів після перший юбілей після вступу на посаду. І у Трампа завтра перший такий юбілей. І він відзначає його страшним системним падінням. Всього 41% американців зараз підтримують Трампа. І сьогодні для нього поганий подарунок. Канада, <coughs> пройшли там вибори, отримали перемогу ліберали, які, скажімо, ще півроку тому не могли про це й мріяти. У них було падіння, але на тлі антитрампівських настроїв у Канаді все помінялось. І там навіть колишні трампісти казали: ні, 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 ви що, ми з Трампом нічого там спільного не маємо. Майже 90% канадійців противники Трампа і кажуть, що ну, другого такого неадеквата вони не зустрічали в житті. І це, помітьте, люди, які говорять так само, як і американці, англійською, так само для них Шекспір – це їхня історія, і, скажімо, Річард Плантагенет «Львине серце» – це теж частина їхньої історії. От, але при тому вони не хочуть мати нічого спільного з американцями. Це, до слова, це урок Путіну і рускомірцям, що якщо ви говорите по-русски, то ви що, маєте якийсь зв'язок з росіянами. Як казав наш філософ, я русский бы выучил только за то, что нужно допрашивать пленных. От, власне, і все. Але поїхали далі. Я хочу, щоб ми порівнювали ці 100 днів Трампа із Зеленським, тому що вони наскільки схожі, вони наскільки брати-близнюки, що ці два режими можна порівнювати. Порівнювати буквально у всьому. І їхні слабкі сторони, ну, сильних майже нема. Ну, у Трампа там кое-що там можна відзначити, але це неадекватність в якійсь ступені. І це дуже схоже на історію України. Чим вони схожі? В першу чергу своїм виборцям. Виборець Трампа, як правило, малоосвічений, менш освічений, ніж виборець був Камали. Да?
Менш освічений, менш розуміючий, більше затюканий, в тому числі там, ну, проти там мігрантів, ЛГБТ-спільнот. Ну, в тому, що він неуспішний, винуватий хтось. Не він же ж сам може бути винуватий. Хтось прийшов і зробив так, що він там в Аризоні чи в Алабамі якийсь там білий англосакс, він неуспішний абсолютно. Не то, що у нього мозгов не вистачає, а тому, що хтось прийшов і це йому зробив. Мігранти, китайці, там, типа, тарифи неправильні, НАТО багато грошей забирає, у нього ще щось, і, в общем, ну, всі кругом винуваті, ну, тільки не він, що він погано в школі вчився. От, і в цьому вони дуже схожі з Зеленським. Мало того, схожість в чому? От зараз, щоб ми не переймалися дуже сильно, що там у Трампа ну, зменшилась кількість прихильників. Проте досі 80% виборців республіканської партії, ну, республіканців, ті, хто голосують за респів, вони підтримують Трампа. Вони досі йому вірять. Мало того, там, типа, ну, хтось, якщо ви підійдете і скажете десь там в Алабамі, так у нього ж не виходить нічого. Ні-ні-ні, це йому заважають. Це йому заважають, йому вставляють палки, це винуваті, європейці заважають, китайці заважають, і ті заважають. А скільки ці байденівці заважають? Ну, зовсім як у нас, порохоботи. Якщо б не порохоботи, то Володимир Олександрович би все вже б достиг, уже б жили щасливо. Но є порохоботи, є Рошен, жруть шоколад, гадство, і з-за цього ми нещасні. От, і, на жаль, це буде продовжуватись, тому що, крім того, що люди часто недалекі, вони не хочуть визнавати свою вину, <coughs> свій власний особистий провал і свою відповідальність за власне голосування. Як і у нас не можуть визнати, що ага, ти проголосував за договоритися посерединке, ну от Путін і прийшов домовлятися, ти ж хотів так, ти тепер отримав. Так само і у трампістів тепер те, що зараз все у них гірше і гірше буде, винуваті не вони і не Трамп, а хтось. Ну, власне, це і об'єднує виборці, на жаль, схожі в усьому світі. Якщо хтось думає, що тільки десь у нас багато людей, які не можуть адекватний вибір зробити, то він помиляється.
Бо це таке саме і в Сполучених Штатах, а в Британії Брекзит був, а перед цим в Італії вибрали Муссоліні, а в Німеччині Гітлера. Ну, в общем-то, а у нас Януковича ще перед Зеленським. Ну, народ кругом однаковий, і кількість неадекватів в популяції розкидана десь по всьому земному шарику порівну. Ну, їх, можливо, більше тільки на Росіюшки, тому що там таку породу виводять уже сторіччями. Десь так. Що друге ми мусимо зрозуміти от на 100 днів, що, на жаль, змінилося саме, що для мене, на жаль, змінилася у світі безпекова ситуація, і навіть не безпекова, я би сказав, ситуація з стандартами. США уже не суддя у світі із свистком, який гарантує, що світ має жити по правилам. На Росіюшки його називали навіть там, типа, там поганий поліцейський. Але це було не поліцейський. Сполучені Штати гарантували, що світ мусить жити по правилам. І значить, основне правило, на якому побудована ООН і світ після Другої світової, це агресор має бути покараним. Агресія неможлива. Є норми, є правила і основне правило – непорушність кордонів. І зараз Трамп це нівелює, мало того, він же ж сам готовий там сказати, що там треба захопити Гренландію. Ну чому? Тому що це в інтересах Сполучених Штатів або Панамський канал. Тобто Трамп змінив головне правило в світі. І не факт, що і реінкарнація цього буде, що після Трампа це можна буде відіграти. Що тепер агресор не тільки не обов'язково покараний, а він може бути і пробачений. І от ми далі можемо перевести, що Росія, власне, ну, якщо Сполучені Штати визнають Крим російським, то це буде значити, що зло не тільки може бути непокаране, а зло дають карт-бланш, зелене світло, і Сполучені Штати від цього визнають, що значить, що в світі може бути право сильного. Не право правого, а право сильного. І Штати, якщо почнуть грати по російським правилам, то Ну, я би сказав, що Третя світова невідворотня. Просто невідворотня. Якщо тим більше, що ну, зараз можна там відіграти назад, да, якщо умовно, через 3,5 вже тепер роки виберуть не Трампа, а повернеться Сполучені Штати в адекват. А якщо стане наступним президентом Ді Венс, наприклад, або хтось із трампістів, то я тоді не став би ставити на безпеку в світі там ламаного гроша. То це значить, що нашим дітям точно доведеться воювати, як і нам. <coughs> Далі, що треба сказати? Трамп кругом кричить, ну, з нього гигикають, що він керує світом, а насправді він не керує нічим. Ну, будемо відверті, Сполучені Штати все ще найбільша економіка світу і найбільша військова потуга світу. Але що тут в Трампу треба зрозуміти? Що Трамп, і, до речі, це як і Зеленський, знову ж порівнюємо як Зеленський, Трамп хоче плювати на все, що він не контролює. Якщо він не контролює там якусь, ну, якийсь там ООН, да, наприклад, він не може контролювати, ну все, ООН для нього нічого. Міжнародний трибунал в Гаазі, він не контролює, все, значить, міжнародного там трибуналу в Гаазі немає. Так само і Зеленський, він там, типа, він ставить на ігнор все, що можна, все, де він неуспішний, там, де йому не аплодують, де він не виходить там на сцену і не загораються софіти. Це об'єднує цих двох нарцисів, власне, апріорі. От, що ще? Трамп абсолютно плює на всю внутрішню систему американську стримувань і противаг. А значить, він будує авторитарну країну. А значить, він уже фактично вступив в клуб авторитарних країн. Він діє за логікою Путіна або Сі Цзіньпіня, де фасад демократичний, да, там у Путіна ж теж є там Госдума, є там розділ типа судова система, є там Следственный комитет отдельно, є Госдума, є там уряд, є там Нацбанк їхній, ну, вернее, як він у них, Центробанк називається, який типа незалежний. Так само і в Україні, типа щось незалежне. От, але ми розуміємо, що Зеленський намагається контролювати інформаційне поле, що він там наступає на п'ятки тим каналам, які не цілують його в одне місце. І ми бачимо, що це вже білет в один кінець, що Трамп хоче вступити в клуб авторитарних країн. І у нас наступ на ЗМІ, от в Україні, ну, Росія це вже пройшла, про Китай ми не говоримо, там Жемінь, Жибао, це наше все. Але щоб ми знали, Трамп зараз наїжджає на судову систему, він хоче її зруйнувати, знівелювати. Мало того, те, чого у нас нема, в Америці сильні університети, і наїзди йдуть на Гарвард, на Берклі, вони забирають у них гранти. Тобто, ну, Трамп хоче розрушити те, що є якби фундаментом тої Америки, до якої ми звикли, до Трампівської Америки, з сильними університетами. У нас вони ніколи сильними і не були, але і у них можуть університети бути просто лавочками по видачі дипломів, якщо Трамп переламає зараз цю систему. Будемо сподіватися, що ні, але я дуже-дуже переживаю за це все. От, далі що ще? Руйнування альянсів, в першу чергу НАТО, тобто для Трампа перестали бути потрібними і важливими союзниками. <coughs> І він, дурілка, не розуміє, що якими б сильними не були Сполучені Штати, а без альянсів, без союзників далеко не заїдеш. І коли Пекін хоче наростити кількість союзників, хай залежних від нього, хай це будуть його там васали, але він заманює в свою орбіту інші країни, то Трамп навпаки видавлює, в тому числі своїх союзників, в тому числі не тільки європейців, а й найближчих до нього, там, в тому числі і по мові англосаксів, ну і тих самих же ж канадійців, які були всю дорогу союзниками США. Ну от і все. Ну і окрема тема, окремо треба говорити, це про намаганням Трампа здійснити реіндустріалізацію і розбудова Трампом економіки хаосу. Я тільки цю тему зачеплю, завтра про це будуть говорити там десятки експертів. І я хочу зробити ще окремий стрім окремо на цю тему – тарифні війни, чому індустріалізація не вийде в постіндустріальному світі. Але тут якраз єдиний момент, де у Трампа є здоровий глузд. Чому? Я просто закину місток на завтрашній свій стрім, тому що якщо Штати перестануть і взагалі цивілізований світ виробляти якісь військові технології, які дадуть змогу в майбутньому або не унеможливити війну, або перемогти в війні. Тобто зробити технологічно, військово Сполучені Штати і Західний світ сильнішим від китайсько-російського, скажімо, іранського оцього угрупування авторитарних країн, то Сполучені Штати точно отримують третю світову, а разом з ними і ми. Тобто залишимо на завтра ще оцей економічний хаос Трампа як окрему тему. А взагалі хотів би подякувати вам, що ви дивитесь мене. Вибачте за голос, після грипа у мене просів голос, ну нічого, колись напрацюю знову командний голос, щоб крикнути так, щоб плафони падали. От, і закликаю вас підписатись на цей YouTube канал, хто ще не підписався, дуже важливо. Хто підписаний, будь ласка, лайкайте і коментуйте, це важливо. Ну і знаємо, що незважаючи на усі зусилля Офісу президента, Україна вистоїть, Росія не пройде. Но пасаран, друзі. Тримаємось.